Шановні друзі, у ці дні, коли весь український народ святкує двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, ми зібрались для того, щоб знову і знову говорити про простого селянського сина, кріпака, сироту від раннього дитинства, талановитого художника, драматурга і геніального поета. І щовесни, коли тануть сніги і на рясці просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Вічна Шевченкова весна прийшла на нашу українську землю. Благословен той день і час, коли прослались килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росими сльозами.
Тарас Шевченко народився на українській землі, під українським небом. Проте він належить до тих людей-світочів, що стають для всього людства і що в пошані всього людства знаходять безсмертя. Він був поетом, якого ми до того не мали. Поетом для всіх, поетом народним, поетом гноблених, але не скорених. Благословенна та година, тая хата і те село, що Україні принесло великого з великих сина.
Нас просто не існує без Шевченка. У ньому вся історія наша, усе, усе буття нашої мрії. Кому не відомо, Україна – це Шевченко, Шевченко – це Україна. Пізнав він тортури і біль заслання, Кобзар і пророк твій, Вкраїно, сьогодні, з нагоди врочистого дня, вклонімось великому сину.
Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в Моринцях Звенигородського повіту Київської губернії в сім'ї кріпаків Григорія Івановича Шевченка та Катерини Якимівни з роду Бойків, що належали пану Василю Енгельгарту.
Тарас зростав допитливим хлопчиком, любив слухати розповіді діда Івана про Коліївщину, чимкував з батьком в Одесу, Київ продавати панську пшеницю. У нього виявився великий хист до малювання. Він прикрашав малюнками стіни батьківської хати, портретував товаришів однолітків.
В похилій хатині край села над ставом чистим і прозорим життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем.
Як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ми вбогі, змучені раби, не маєм радісної днини. Нам вік доводиться терпіть, не розгинать своєї спини. Промовиш слово і нагай, над головою люто свисне, і так усюди панує рабство ненависне.
У тім гаю, в тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка я ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила, там батько, плачучи з дітьми, а ми були малі і голі, не витерпів лихої долі. Умер на пан суд, а ми розлізлися меж людьми, мов мишенята.
Палила спека, хлюпала в сльота, родила рясно яблуня хрестата. Хлопчина виростав, пливли літа, і осідала, старілася хата. Горбата стріха мохом поросла, запали вікна, випнулися стіни, убивав ливняк з причілка глину. Та хата ще трималась, як могла, все зберігала спогади про нього, про хлопчика білявого малого. Тут грався він, тут бігав він колись, торкався ніжками цього порогу, і від цього порогу почались його вогненні, страдницькі дороги. Тут він побачив правду без прикрас, неволю, злидні, знівечену вроду. Тут виріс із Тарасика Тарас, великий син великого народу.
На одинадцятому році життя Тарас Шевченко залишився круглою сиротою. Почались поневіряння по наймах. Але вже тоді всі його помисли були спрямовані на те, щоб знайти людину, яка б навчила його малювати. Проте перші спроби були невтішні.
Над степом широким громадяться хмари, та хоч би краплина в хвилю пуску. А будь ти не ладен, лисянський маляре, в Тарасівку хлопець бреде по шляху. В Тарасівці, кажуть, маляр знаменитий, не те, що лисянський недоумок дяк, вже як намалює святого Микиту чи воїна Івана, задивиться всяк. Розпатлані верби, нагнуті тополі, над спраглими нивами грізна пітьма. І от забіліла хатинка не в полі, далека Тарасівка, церква, корчма. І хлопець спинився, про хату дякову питає у дівчинки. Он де, нова, оце, на порозі велика підкова. На щастя, на щастя, аж серце співа.
Підкова, підкова, щаслива прикмета. З трепетом в хату заходить Тарас. А є до малярства у тебе кебета? Давай на долоню, хрипить Боголаз. Прокурені вуса, шинеля солдата, в зіницях старечих сльотава пітьма. А як по долоню він може вгадати? А дяк прорікає, кебети нема. Пішов, непотрібний нікому, широким, як небо, в українськім степу, на мокрі волошки упав край дороги, долонею витер сльозину скупу. Була та сльозина терпка та ядуча, єдина остання в дитинстві сльоза. Добрішало небо, світлішала туча, а в серці збиралась гроза.
Тарас знайшов місцевого художника, який виявив у нього мистецьке обдарування, і взяв його е, у науку, але уже надійшов час підліткові відробляти панщину.
Талановитий хлопець зацікавив управителя панським маєтком. І внаслідок цього Тарас Шевченко став козачком пана Енгельгарда, який тоді постійно проживав у Вільно і був ад'ютантом віленського генерал-губернатора. У Вільно він продовжував наполегливо вчитись малювати.
Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не мають, ні долі, ні волі.
Возьміть срібло, злото та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо вимивати, затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я щасливий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти.
Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу, тобі спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажи.